Туалетний папір. Як він шкодить нашому здоров'ю? Всім вітання! Для всіх нас туалетний папір – це необхідність, без якої практично неможливо нормально прожити навіть один день. При купівлі продуктів харчування в магазинах ми зазвичай обираємо перевіреного виробника. А ось при купівлі туалетного паперу ми часто тягнемось до того товару, що дешевше, або просто купуємо те, що є в торговій точці. Для більшості з нас у туалетному папері є лише дві відмінності – колір та ціна. Сірий папір зазвичай коштує дуже дешево, білий виглядає краще і коштує дорожче. Але насправді відмінності між ними значно більше. Найдорожчий та якісний папір роблять із целюлози. У складі дорогого паперу немає свинцю та хлору, і він значно м'якший. Однак більше половини населення України користується низькосортним сірим туалетним папером із вторинної сировини. Він значно дешевший і папір щільний. Для цього паперу використовують неперероблену макулатуру, у якій можуть бути, за даними різних досліджень, залишки свинцю. Метал потрапляє у папір із старих газет, на яких друкували фарбою із цим елементом. А ще в такий папір часто потрапляє тирса. Це може прозвучати трохи дивно, але ви знаєте, що такий туалетний папір може негативно вплинути на наше здоров'я. Вчені стверджують, що використання такого паперу може підвищити ризик виникнення подразнень, запалень та геморою, значно підвищує ризик виникнення тріщин та інфекцій в анальних і сечовивідних шляхах. Особливо шкідливим вважається туалетний папір з ароматизаторами. Він може викликати не тільки алергію, але і онкологічні захворювання. Велика кількість хімії позитивно позначається тільки на одному, а саме на розмноженні різних бактерій і грибка. А вологі серветки – це теж не кращі засоби, які можуть замінити туалетний папір, тому що в них теж містяться шкідливі хімічні речовини та алергени. Найкращий туалетний папір відрізняється не тільки ціною, але і матеріалом. Він виготовлений, як я вже казала, на 100% з целюлози. І якісний туалетний папір вбирає краплю води за 5 секунд. Крім того, папір повинен бути тільки білий, однотонний, без барвників та ароматизаторів. Для використання варто також вибирати рулони з 3 або 4 шарами. А взагалі найкращий спосіб – це після туалету прийняти душ. Звичайно, якщо є така можливість. Це набагато краще, ніж папір і вологі серветки, а також це значно зменшує ризик появи геморою та інших проблем.